Студія, студія, це пряме включення із самого епіцентру подій. Ми знаходимося у фірмовому магазині номер 1 пивоварні «Уманьпиво», щоб запитати наших покупців, яку новинку вони очікують побачити від нас. Покупці, де ви? Тож розпочнемо з нашого продавця Слави. Слава, який твій найулюбленіший напій від «Уманьпиво»?
Мій найулюбленіший напій від «Уманьпиво» це е, з лінійки Вайсберга Бланш.
Ти це зняла? Ми готуємо новинку. Е, Скажи, будь ласка, як ти думаєш, е, який це буде сорт пива?
Думаю, е, це буде світле фільтроване пиво.
Е, Це дуже близько. Тому за таку відповідь ти отримуєш пляшечку житнього. Добрий день.
Добрий.
Е, Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Ігор.
Дуже приємно, Ігор. А яке ваше пиво від Умань Пиво найулюбленіше?
APA.
IPA, дуже гарний вибір.
М,
Е, Ми готуємо новинку. Скажіть, будь ласка, як думаєте, який сорт пива це може бути?
м, Наверное, я не знаю, якийсь сладис, сладеньке, якесь, може, наподобі як мід- мідове, щось таке.
Угу. Дякуємо.
Угу.
І за це ви отримуєте пляшечку житнього.
Угу. Дякую.
Дякуємо. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Доброго дня. Аліна.
Дуже приємно, Аліна. Який улюблений напій від Уманьпиво?
Е, Напевно, це буде медове.
Медове. Е, і ми готуємо новинку. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, е, який це буде сорт пива?
Ой, навіть не знаю. Ви мене озадачили питанням. Напевно, якесь легке?
Так, дуже близько. Е, тому е, слідкуйте за нашими новинами. А за опитування ви отримуєте пляшечку житнього.
Ой, дякую, дуже приємно.
Дякуємо.